Це нас хлопці тут баню зробили, щоб ми купалися добре. І трохи довше художника. Такі умільці у нас. Два Ігоря і Сєва. Він зараз уходить вже на дембель. Такий хороший дядько, мастер на всі руки. Каже, я вам зроблю дембельський акорд. До приїзду командир якраз в відпустці був, каже, він приїде, я для нього зроблю баню, щоб всі купалися. Завжди пам'ятали, що я є з вами.
Баня, як для мене, як на мене, ну, враховуючи ту обстановку, в якій ми знаходимося, дуже класно. Набрали води, розтопили баню, баня нагрілася, будь-який бажаючий може зайти і помитися.
Ну, і, звичайно, ми дуже вдячні Новіку В'ячеславу Миколайовичу. Він уходить на дембель за такий подарунок, що він зробив для нас, для всього особового складу. Ти найкраще, ми знаємо і ти знаєш, що ми про тебе знаємо. Так що дякуємо тобі велике за твої труди.